Сьогодні ДАІ відзначає своє професійне свято. Відносини автоінспекторів і водіїв завжди були непростими, але останнім часом патрульні приємно дивують автомобілістів.
Сніданок переконався у цьому особисто і далі деталі у сюжеті.
Водій цієї автівки не вімкнув поворот, коли переїжджав на іншу смугу. Тепер мусить чекати, поки працівники ДАІ перевірять його автодосьє.
Зараз ми перевіримо, якщо водій раніше не порушував правила дорожнього руху, то зробимо йому зауваження і він продовжить рух.
Ввічливість та повага до водіїв чи не головний принцип роботи автоінспектора, каже патрульний Микола Рябой.
Працівник Державтоінспекції завжди був таким. Він постійно культурно і ввічливо відносився до водіїв і учасників дорожнього руху.
Завжди чи не завжди, а місяць так точно, зміну в поведінці автоінспекторів киянин Олексій став помічати декілька тижнів тому.
У мене таке відчуття склалося, що вони з'явилися як, ну, після тюнінгу, <laughs> називаємо це так. Тобто їх хтось відтюнінгував в тому сенсі, що вони стали більш коректними.
Олексій за кермом понад 10 років. За цей час встиг удосталь поспілкуватися із даїшниками, причому не тільки українськими.
У мене було один такий випадок у Німеччині, коли нас зупинили, і там дуже так казали, що все штраф і так далі, але потім відпустили. Тобто вони сказали, що ну-ну-ну, і все одно відпустили.
Тож Олексій мріє, щоб наші інспектори були такими ж, як і їхні німецькі колеги. Або як патрульний Микола Рябой. Порушника, який не вімкнув сигнал повороту, інспектор відпустив.
Ми вам робимо зауваження в частині другої. Не порушуйте, будьте зауважені.
Водії та даїшники таки почали шукати порозуміння. Причому не тільки у живому спілкуванні, але й в інтернеті. Так, на автомобільному сайті авто.ua.net можна напряму поставити питання керівництву ДАІ. І вони відповідають навіть тим, хто пише зі смайликами та завантажує на аватарку фото кота.
З нами цей сюжет дивився начальник департаменту ДАІ МВС України Анатолій Сіренко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Анатолій Петрович, ну, по-перше, вітаємо зі святом. Скільки років виповнюється українському ДАІ?
За ефіром казали 17.
Щиро дякую за вітання. Значить, сьогодні виповнюється 17 років Державтоінспекції України.
17 років. А відповідно до цього, це була не Державтоінспекція України?
Це була Державтоінспекція Радянського Союзу, якій в цьому році виповниться 78 років.
78. Ну, дійсно, чим останнім, що ось ця крига між водіями та інспекторами потроху ламається, і дійсно кажуть про те, що працівники стають більш ввічливими. Як ви перевиховуєте, скажіть нам, будь ласка, працівників ДАІ?
Я дуже вдячний, що суспільство бачить наші перші позитивні кроки.
Значить, націлюю своїх співробітників на те, що вони відносилися до водіїв так, начебто вони зупинили водія, а зупинили свого батька. Націлюю їх на це, і я дуже хочу, я думаю, що так буде, що в найближчому часі відношення суспільства до працівника Державтоінспекції буде таким, як до друга, до людини, яка може захистити, до людини, до якої завжди можна звернутися за допомогою. Я дуже на це надіюсь і думаю, що нам це вдасться.
Пане Анатолію, не можна зараз не говорити про фінансову забезпеченість. Трохи вища зарплата, здається, 2000 гривень в дорожнього інспектора. Ну і, звичайно, <laughs> можливо, і не це основна причина, але все ж таки хабарі існують на дорогах. Є сім'я і одягати, годувати, комунальні. Ну, тобто не вистачає грошей. Як позбутися хабарів і як повернути довіру до дорожнього інспектора?
Безумовно, заробітна платня працівника Державтоінспекції, хотілося б, щоб вона була більшою. Починаючого працівника Державтоінспекції це 2200, середня заробітна платня десь складає орієнтовно 3200-3300. Безумовно, це мало. Ми би хотіли, щоб був би працівника Державтоінспекції, в цілому працівника міліції хоча б якийсь соціальний пакет. Якщо б людина пропрацювала в органах міліції 15-20 років, то щоб вона мала, скажімо, якісь дотації на те, що вона повинна отримати чи квартиру, службову хоча б квартиру, службове житло. Тому що, дивлячись на те, як проживають наші співробітники зараз, це дуже-дуже і дуже, я хочу сказати так.
Тобто за них також душа болить.
Я повертаю.
Ну, тобто, що були як за кордоном, якщо ти працівник поліції, в тебе є соціальні гарантії, в тебе є страхування, в тебе є допомога держави. Таке в нас буде в Україні.
Безумовно, ми б цього дуже-дуже хотіли, безумовно.
Ну, йдемо до цього. Саме зараз час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Ви запросили людей на форум з питань безпеки дорожнього руху та спілкування. Розкажіть, як це працює? Тобто можна написати особисто вам, спитати щось у вас або поскаржитись на якогось працівника ДАІ?
Ситуація щодо забезпечення безпеки дорожнього руху на сьогодні залишається складною, і я би навіть сказав такою, що викликає занепокоєння. В Україні гинуть громадяни, значить, в Україні складна ситуація з безпекою дорожнього руху, тому ми не тільки Державна автомобільна інспекція відповідальна за безпеку дорожнього руху. Враховуючи це, ми за погодженням з Міністерством внутрішніх справ запропонували проведення загальнонаціонального форуму з безпеки дорожнього руху, де будуть в широкому колі представлені різні інституції державної влади, інститути, які займаються безпекою дорожнього руху, громадянство, громадські організації, інші учасники. Значить,
Тобто ми зараз говоримо про діалог, про те, що людина може запропонувати або спитати, чому так, а не інакше.
да. Так, безумовно. Я хочу сказати, що Державтоінспекція відкрита для спілкування. Ми готові вислухати всі ваші зауваження, вислухати всі пропозиції, значить, і разом працювати на благо рідної батьківщини.
Це будуть дописи, чи, можливо, навіть і спілкування телефоном, є гаряча лінія, де будуть відповідати на запитання і, можливо, в зміни, які пропонують. Ну, до речі, радикальні дуже зміни пропонують автомобілісти.
Так.
Вони кажуть про те, щоб і перейменувати, і реформувати службу ДАІ, і взагалі говорять про досвід Грузії. Чи можливий він в Україні?
Ну, як на мене, як буде називати, чи Державна автоінспекція, чи дорожна поліція, головне, щоб ми переформатувалися в нашій свідомості. Як люди будуть відноситися до того, що відбувається на вулиці. Як на мене, тільки від кожного з нас залежить, чи буде нам комфортно знаходитись на вулицях і дорогах і державного значення, і вулицях різних міст. Якщо ми виконуємо правила дорожнього руху кожен із нас, то ми вправі розраховувати на те, що і інші учасники дорожнього руху також виконують ці правила. Тоді нам буде комфортно почуватися на наших магістралях.
Ну, у нас є декілька питань стосовно, я думаю, що вже нововведень, те, що зараз турбує водіїв. Наприклад, фото-відеофіксація порушень було, потім скасували, потім з'явилось, потім знову скасували, зараз знову повертають. Листи щастя, вони повертаються, ну, як так називають в народі. Вони будуть повертатися чи ні зараз?
Я відношусь до тих людей, які за те, щоб було менше контакту водія і інспектора. Це буде менше корупції, тому я за це, але враховуючи нинішню економічну ситуацію, я думаю, трошки це питання на часі, його обговорити треба пізніше.
Угу. Угу.
Хочу запитати, чи є у вас власний досвід, чи були ви дорожнім інспектором у своїй кар'єрі? З чого починались?
Так, я свій життєвий шлях починав дійсно з інспектора, працював на лінії, працював інспектором дорожньої патрульної служби ще такого радянського району в місті Києві. Пройшов життєвий шлях, починаючи з інспектора дорожньої патрульної служби, ну і до начальника департаменту Державтоінспекції. Пройшов всі віхи.
А скажіть, що було найважче, коли ви працювали дорожнім інспектором?
Ну, що було найважче? Я завжди вважав для себе, треба було відноситись вічливо, коректно, культурно до громадян, завжди їм допомогти, завжди подати руку допомоги. Якщо ти відносишся до людей так, то й вони до тебе так. Я вважаю, що я свій життєвий шлях пройшов з честю. І,
Анатолій Петрович, а вас колись зупиняли, вас колись штрафували на дорозі, скажіть?
ну, враховуючи те, що я в міліції працюю вже 30 років, 26 в Державтоінспекції, мене багато хто знає, стараюсь не порушувати. 30 років носячи формений одяг, я ніколи собі не дозволив навіть грама вжити спиртного і сісти за кермо. Це я кажу відверто. Ну, а чи штрафували?
Про алкоголь ви сказали, і справді це нетверезість водіїв на дорогах, це наша біда, дуже часто страшні аварії трапляються через вживання алкоголю і надмірно. Скажіть, будь ласка, в парламенті законопроект з'явився про збільшення проміле в організмі водія.
Я читала ваше інтерв'ю, ви кажете про те, що це неправильно, ми ще не доросли, мовляв, апелюють досвідом Європи. Поясніть, будь ласка, свою позицію.
Ну, моя позиція така, що водій, сідаючи за кермо, повинен бути абсолютно тверезий. Даже невелика доля спиртного, вона зменшує реакцію водія. Тому я категорично за збільшення цієї дози промілі спиртного.
Тобто наш народ не готовий. Ну, для нас там 0,2, і всі будуть думати, ну, зараз баночку пива вип'ю.
Трошки, трошки, трошки.
А ще читав на форумах, багато хто пише стосовно того, що в час пік вимикають світлофори і коли ставлять інспекторів, і чому скажеться, що це навпаки зменшує ефективність руху. Як ви до цього ставитесь?
Ну, я з вами не погоджуюсь в цьому питанні, тому що інспекторів ми виставляємо тільки в тих випадках, коли необхідно відрегулювати рух, коли десь виникло заторове явище, коли така ситуація, що необхідно втручання інспектора, там, де не може спрацювати світофорний об'єкт, це йде як допомога світофорному об'єкту. Тому, мабуть, склалось таке враження, що там, де заторове явище, де з'явився інспектор, і він цю ситуацію хоче поправити, дійсно, люди бачать, що там зараз проблема.
Угу.
Але це якраз допомога для того, щоб вийти з цієї кризової ситуації.
Дякуємо вам. Я думаю, що зі мною погодитесь, що стосунки інспектора та водія чомусь нагадує стосунки в родині, коли потрібно говорити, потрібно, ну, не потрібно ображатися, потрібно розмовляти.
Дякуємо за розмову. Чекаємо вас знову ж таки в нашій студії через 3 місяці. Як я читала, ви говорили, вам потрібно 3 місяці, аби про перші результати, які сказати. І дуже дякуємо, що ви до нас прийшли. Будемо більше спілкуватися і будемо відновлювати довіру до дорожніх інспекторів, і будемо вічливими на дорогах з обох сторін.
Погоджуюсь. І вітаємо вас зі святом.
Дякую. Ну а ми будемо прикладати максимум зусилля для того, щоб вам було комфортно на наших дорогах.
Дякуємо
Дякую.
Дякуємо вам дуже.
вам. Якщо сьогодні вас раптом зупинить працівник ДАІ, привітайте спочатку зі святом, або просто навіть зупиніться і скажете: вітаємо з професійним святом. Нагадаю, що у студії «Сніданку» був Анатолій Сіренко, керівник Державтоінспекції України. Дякуємо за розмову, а сніданок триває.